Замість теплого пісочку загального користування на дніпровських пляжах зростають бетонні мури. І то вже не народне надбання, а цілковито приватна територія, про що й сповіщають відповідні таблички. Такий невеселий тепер вигляд у схилів Дніпра. Від столиці вниз за течією на десятки кілометрів все за парканом. Віталій Афанасієнко поцікавився, хто ті щасливі новоспечені власники берегів.
Такому розмаїттю фешенебельних будинків позаздрив би навіть арабський шейх. Ці величезні палаци на воді в елітній Кончі-Заспі належать українським політикам, чиновникам та бізнесменам. Вони всі плюють на закони, прихоплюючи до своїх гектарів ще й чужу землю, закатуючи громадські пляжі у бетон. Покупатися або ж половити рибу простим смертним стало практично ніде, хіба що на кількох столичних островах.
Приходится выезжать на острова. Я вам скажу, что тенденция такая, что все уже соседние острова уже застроены и замыты.
І навіть якщо берег намитий власноруч, він теж вважається загальнодоступним для усіх охочих там відпочити. Наші з вами пляжі стережуть зводи вишколених охоронців і спеціально вимуштровані пси. Чужому сюди зась, бо територію господарі цих віл вважають своєю, приватною, а всі підходи до неї загороджені фортечними стінами. І що це ви тут знизу так погано укріпили, хлопці? Волна як буде, знесеш, змиє все. Ви клумбу тільки робите? А це не рибгосподарство колонії, а простий берег у тому таки Києві. Рибалки тут змушені ловити з берега через колючий дріт.
Мы ее, ну, рыбацкими путями поломали, снесли. Они ее тогда забетонировали уже полностью. Приехал в свой выходной день половить рыбку. За это меня <laughs> хотели здесь скрутить. Несколько раз вызывали «Беркут».
Раньше сюда приезжали люди, отдыхали семьями. Пикники тут. А сейчас уже все через забор.
Дивно, але на всі ці серйозні порушення природоохоронна прокуратура вже не перший рік заплющує очі. Голова Асоціації рибалок України каже, повернути українцям риболовні місця та пляжі важко, але реально. Або за допомогою кримінального кодексу, або ж...
Бороться экономически э, с этим явлением, чтобы метр землепользования прибрежной территории для арендатора стоил, ну, скажем, десять тысяч долларов. И они сами, э, сами уйдут с берега, потому что они умеют считать деньги.
Віталій Афанасієнко, Дмитро Большаков. Новини два плюс два.